Меню те ж саме, оплата більша. У тернопільських дитсадках змінили ціну триразового меню. Тепер батькам дошкільнят доведеться платити на 10 гривень більше. Тернополянка Алла про подорожчання чула, каже, що розуміє такі зміни, адже в останні місяці вартість продуктів зросла. Жінка розповідає, двоє її старших дітей ходили в тернопільські садки і меню в дошкільних закладах було різноманітне. Скаржитись немає на що.
В деяких садках, кажуть, непогано годують. У мене ще є двоє старших дітей. Вони ходили в садочок, харчувалися, все, ніби нічого. Ну, звичайно, не цей. В приватних вони заказують при ресторанах. У наш час продукти дорогі, за що кормити?
Сам факт здорожчання не надто приємний, зізнаються опитані нами батьки, але кажуть, такі вимоги часу, все дорожчає, особливо продуктовий кошик. Тому плюс 10 гривень до триразового харчування – це нормально.
В принципі, воно зрозуміло, тому що все подорожало, тому від цього нікуди не втекти. Ну, тобто, підтримую, не підтримую, але <laughs> іншого виходу нікуди не дінемось від цього.
Рішення про подорожчання харчування в дитсадках прийняли 28 грудня на виконавчому комітеті Тернопільської міської ради. Відповідно, батьківська плата зросте в середньому на 10 гривень.
Ця вартість для різних вікових груп вона буде різною. У перших, молодших та молодших групах ця вартість становитиме 40 гривень, у середніх та старших групах ця вартість становитиме 53 гривні. Для дітей, які зареєстровані у Тернопільській міській територіальній громаді, або хоча б один із батьків зареєстровані у нашій громаді, вартість харчування для дітей, які у перших, молодших та молодших групах, становитиме 28 гривень, а для діток у середніх і старших групах становитиме 37 гривень.
Стосовно меню в дошкільних закладах, то воно не зміниться. В дитячому садку номер 10 розповідають, що згідно з державними нормами всі страви осучаснювали 2 роки тому. Тепер діти їдять більше м'яса, а всі наїдки готуються без солі та цукру.
Вранок може бути молочна каша, вранці може бути сирники, вранці можуть бути запіканки. Ми даємо 2 рази в тиждень м'ясо свине, 5 разів в тиждень ми даємо курку, 2 рази рибу і 2 рази даємо сир.
Прийняли на виконкомі ще одне рішення. Затвердили пільгову категорію тернополян, діти яких мають право на безкоштовне харчування в садках. Це військовослужбовці, які брали або беруть участь у сучасній війні, але наразі ще не мають змоги виготовити собі посвідчення учасника бойових дій.
Буде діяти додаткова пільга для дітей, батьки яких беруть чи брали безпосередню участь у сучасній війні. І, власне, протягом січня батьки матимуть можливість подати всі необхідні документи, які потрібно подати керівнику для того, щоб скористатися пільгами, які визначені даним рішенням.
Для того, щоб отримати цю пільгу, батьки повинні принести ось таку довідку. Її видають у військкоматах. Решта пільгових категорій громадян без змін можуть продовжувати користуватися послугами, зокрема і щодо харчування в дитсадках.